Третій день немає води у нас. Ми беремо бочки, збираємося, дзвонять сусіди, кажуть, у кого є вода, більша частина на нижній вулиці. Набираємо воду, їздимо, тому що немає води, немає взагалі нічого.
Когда хочешь какую-то проблему с водоканалом решить, связаться с ним на сегодняшний день практически невозможно. Это тоже не секрет. Когда к ним обращаешься, то ответ четкий. Приходите после войны.
Попереджую, що вода з Кресівського водосховища непридатна для питних потреб, оскільки там дуже високий вміст розчинених солей.
В райисполкомі сказали, що ми таким не займаємося, дзвоніть в горводоканал.
Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС місцева влада оголосила, що у Кривому Розі питної води залишилось менше ніж на два місяці. Однак мешканці майже всіх районів міста вже на другий тиждень відчули цю проблему, особливо гостро на околицях Кривбасу. Їдемо в селище Гірницьке, що біля Тернів. А ви поки поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал.
Третій день немає води у нас. Ми беремо бочки, збираємося, дзвонять сусіди, кажуть, у кого є вода, більша частина на нижній вулиці. Набираємо воду, їздимо, тому що немає води, немає взагалі нічого.
Як виходите з ситуації?
Купляємо воду. Я считаю, нам надо хотя бы баклажек пятнадцать, чтобы нам хватило и помыться, и сварить кушать, и перемыть посуду, и все так далее.
Це п'ятилітрових, так?
Да.
А дітей у вас скільки?
Дев'ять.
А якісь джерела альтернативні є поблизу?
Ні, у нас немає, у нас немає нічого.
Ні ставків таких, нічого так.
Ні, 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 немає. Немає.
І підвозу води не було весь цей час.
Не було ні разу ні підвозу, ні нічого ні, у нас не було.
Силами везем воду домой. Ну, тратим больше части для какой-то питьевой воды, щоб їсти приготувати. А так більше нічого, не поливаємо нічого.
Далеко вам взагалі ходити за водою?
Та ні, должна ось приїхати цистерна з водою.
А у сусідів у когось є вода, у когось може берете?
Ні, немає.
Так, цистерна з питною водою в той день таки дісталася селища. Але стосовно ситуації з відключеннями в місті, прес-служба водоканалу нам у коментарі відмовила. Нам стало цікаво, а чи придатні криворізькі водойми для використання в разі крайньої необхідності? Тому ми звернулися до екологів зі спілки «Досить труїти Кривий Ріг», які вже вивчали це питання. Тож додивіться до кінця і напишіть свою думку. Розкажіть, будь ласка, як давно ви зацікавилися тематикою альтернативних джерел забору води і коли розпочалися ваші дослідження?
Команда «Досить труїти Кривий Ріг» розпочала свої дослідження альтернативних джерел водопостачання з двадцять другого року. Тобто за результатами цього аналізу можна зробити попередню оцінку води, чи вона придатна для різних господарських цілей. Чому саме попередню? Тому що ще необхідно зробити буде мікробіологічний аналіз води.
Біля однієї з таких водойм зустрічаємося з завідувачем кафедри екології ка ен у Анатолієм Бондаренком.
В Кривом Роге, конечно, есть альтернативные источники водозабора. Ну, вот, например, наше Кресовское водохранилище. Есть различные, скажем, пруды, ставки.
И в частном секторе вот в настоящее время начался пик бурения скважин. Для того, чтобы эта вода могла считаться питьевой, для этого нужно провести серьезный лабораторный анализ. Если лабораторный центр признает эту воду, что она может быть таковой, что в ней концентрация веществ не превышает предельно допустимое, вот, по бактериологическим и по химическим показателям, тогда эту воду можно брать для дополнительной все-таки водоочистки и дальше использовать как питьевую.
Коли саме було відібрано перші проби і чи повторювали ви цей відбір пізніше?
Ми провели це дослідження, проводили а, восени, і ми його повторили майже всі точки, ми повторили його навесні. Для того, щоб побачити динаміку з дев'яти, десяти навіть обраних нами проб, тільки дві виявились умовно придатними для е, питного водопостачання. Ну, звісно, одна з них це була проба з Карачунівського водосховища, е, яка є, е, яке є джерелом питного водопостачання для всього Кривого Рогу, тож тут нічого дивного. Е, але ми знайшли ще одну пробу, це був Титинський ставок на півночі нашого міста, який теж е, придатний для задоволення питних потреб. Але є одне але. Безумовно, одразу з водосховища або ставка пити не можна.
Окрім цих двох джерел, про які ми згадали, що було незадовільним в інших?
Спільною проблемою, звісно, всіх обраних джерел, як ми і очікували, був підвищений або високий солевміст в цих пробах і висока жорсткість води. Вода з Кресівського водосховища, а також з затопленого гранітного кар'єру на Карачунах ми брали, і ми брали свердловину в одному з дачних масивів на березі Карачунівського водосховища. То тоді ця вода може забезпечити санітарно-технічні потреби родини або локальної громади, людей, які там мешкають. Попереджую, що вода з Кресівського водосховища непридатна для питних потреб, оскільки там дуже високий вміст розчинених солей. Вода з Романівського ставка, зі ставків на соцмісті, з отого хваленого джерельця на юності, вона має ознаки забруднення нітратами і нітритами. Тобто поблизу є городи, поблизу є вигрібні ями, все це водоносними горизонтами, підземними водами стікає і на в поверхневі водойми. Ця вода в надзвичайних умовах тільки годиться для задоволення технічних потреб.
На фоні проблем з водою мешканці приватних домоволодінь все частіше стали розробляти на своїх ділянках свердловини. Та й реклама компаній, які надають подібні послуги, значно зросла. До речі, в одну з таких ми зателефонували.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
Хотіли поцікавитись у вас на рахунок буріння свердловин.
тисяча чотириста метрів.
тисяча чотириста метрів, так? Ви бурите на яку глибину?
Так. До двадцяти.
До двадцяти, тобто ви до артезіанської не доходите, так?
Ні, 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 ні. Там вже дозволи потрібні.
Вода залегания, вот, например, на Заречном где-то в пределах от э, десяти-одиннадцати до двадцати пяти метров. Поэтому они активно на сегодняшний день эти скважины бурят, э, ставят дренажи и э, при помощи насосов э, пытаются восполнить те потери, которые на сегодняшний день произошли. Но это частный сектор.
Що стосується поверхневих свердловин, які люди встановлюють у себе на ділянках, чи можна їх використовувати в якості альтернативних джерел?
Хочу попередити усіх користувачів неглибоких свердловин у приватному секторі. Ця вода має е, високий рівень мінералізації, тобто багато розчинених солей в ній. Вона е, значно забруднена фосфатами, е, сполуками нітрогену, і вона точно непридатна для задоволення питних потреб.
Битье вот этих вот скважин, бурение скважин, небольших скважин, оно проблему э, не решит абсолютно. Вот если это будут разведанные э, озера, которые раньше использовались в качестве, э, скажем, источника для создания ми- питьевой минеральной воды, м, вот, возможно, артезианские скважины, тогда эту проблему можно решить. Но без геологоразведки эти, э, скажем, эта проблема не решится сама собой.
А де можна взяти воду для першочергових потреб в разі її зникнення з міської системи?
Ну, перш за все, це дощова вода. Мешканці приватного сектору, згадуємо, як робили наші діди-прадіди, і починаємо зберігати дощову воду. Щонайменше для технічних потреб вона годна. В нас все ж таки дві річки є, які не ніякі, але вони є. Воду краще відбирати там, де найбільша течія. Краще не у самого берега. Треба відібрати невеличку кількість, там в пляшку, наприклад. Да? Цю воду треба перш за все понюхати. Якщо ця вода має неприємний запах мильності, гниття, там, бензину, нафтопродуктів, то, то вона вам не підходить. Ще цю ємність треба інтенсивно струсити. Якщо на поверхні води е, виявиться піна, то ми її також е, непридатні, ну, враховуємо непридатною для подальшого використання. Обов'язково відфільтрувати. Спочатку можна, ну, найкрупніші такі частинки через щільну тканину. Будь-яка чиста тканина, просто через неї пропустити цю воду. Далі, по можливості, використати оті самі домашні фільтри, глечики там з різним, там може бути активоване вугілля, кокосове вугілля. Найпростіший метод – це кип'ятіння. Ще є там таблеточки, певні там методи, але найпростіше в домашніх умовах – це кип'ятіння. тридцять хвилин.
Так, начебто трохи розібралися. Джерела в місті є, але використання їх суворо заборонено без детального аналізу і ретельної очистки. Плюс ми ще чекаємо на новий водогін, який будує місцева влада. Та хотілося б приділити увагу і існуючій системі водопроводів, адже навіть до підриву Каховської ГЕС з криворізьких кранів текла вода всіх кольорів веселки.
Проблема не в самом водоканале как таковом, потому что вот станции очистки, когда вода выходит со станции очистки, вот водозабор и станция очистки, вода выходит практически абсолютно чистой, соответствует любому ГОСТу и не хуже, чем европейские аналоги. Но пока эта вода доходит до потребителя, учитывая практически стопроцентную изношенность за последние годы наших водопроводных сетей, она не может быть названа питьевой водой. Почему? Потому что, вот скажем так, вот кто подключен к телеграм-каналу водоканала, он видит, что каждый день происходят порывы, причем порывы множественные в одном и том же районе. И, как правило, после порывов идет подсос грязи, в которой, ну, наши трубы находятся под землей, и приходится воду спускать буквально в течение нескольких часов, потому что она идет явно с глиной. То есть та, то есть глина, которая, тот пласт, в котором находятся трубы. Есть еще другая проблема. Это из советских времен, скажем, достояние, когда водопроводные трубы ложили недалеко вместе с канализационными. И в водопроводных трубах, под которой идет питьевая вода, давление высокое и скорость протока достаточно высокая, то канализация, как правило, это самоточная, то есть очень низкая. И если происходит, значит, прохудились трубы одновременно и канализационные, и водопроводные, по типу водоструйного насоса все фекалии затягиваются, к большому сожалению, в водопроводную воду. Да, хочешь какую-то проблему с водоканалом решить, связаться с ним на сегодняшний день практически невозможно. Это тоже не секрет. Когда к ним обращаешься, то ответ четкий. Приходите после войны. Связаться можно только по электронной почте, и то, если есть цифровая подпись, но у многих, <laughs> скажем, пожилых людей такой подписи нету. То есть фактически обратной связи нету.
Проблема, звісно, не на часі, аби працювало те, що є, але за тридцять два роки незалежності можна було вже ті труби якось і замінити. Бережіть себе і не пийте воду з неперевірених джерел.